Немає перспективи. Ну, до прикладу, про Лукашенка я вам вчора розповідав про те, що вони і санкції зняли із державної авіакомпанії Білорусі, в тому числі привітав він Лукашенка з днем народження, передав йому подарунки і так далі. Він же заявив, що тепер Росія готова виконати домовленості із Сполученими Штатами Америки щодо врегулювання українського конфлікту. Тобто в Анкориджі Путін і Трамп домовилися, як вони будуть закінчувати війну. Це підтверджує Лукашенко. І не лише. Однак, на думку Лукашенка, завершення війни залежить від країн Європи та від Зеленського. І говорить, що країни Європейського Союзу і президент України Зеленський сподіваються виграти війну, що, на його думку, неможливо. На превеликий жаль, ще раз повторю, Трамп знайшов собі друга, який йому забезпечує, як кажуть, контакти з Іраном. Я мовлю зараз про Лукашенка, і Лукашенко активно підіграє зараз Путіну. Більше того, він надав знову майданчик, свою територію, територію своєї країни, для того, щоб здійснювати агресивні атаки проти Польщі, країн Литви, Латвія, Естонія під ударом. Все так, як було в 2022 році проти України, що триває і донині. Шкода, що Трамп не бачить таких очевидних речей і каже, що атака російських дронів на Польщу могла бути помилкою. Цитую, це могла бути помилка. Могла бути помилка, каже він. Але незалежно від цього я не радий нічому, що пов'язано з цією ситуацією, але сподіваюся, це закінчиться. Ну, додаю від себе, саме собою воно не розсосеться. Трамп також додав, що засудить Росію навіть за те, що вона наблизилася до цієї лінії. Він заявив, що йому це не подобається. Я не в захваті від цього. І зважаючи саме на цю заяву, у Росії відреагували відповідним чином. Російське МЗС вчора ввечері виступило із публічною заявою про те, що Польща неправильно зараз оцінює те, що відбувається на її території. Мовляв, те, що прилетіли туди російські дрони, це взагалі ні про що. Захарова говорить про те, що Польщі варто задуматися про наслідки і переглянути рішення щодо закриття всіх пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю через початок навчань «Захід-2025». Ви вже добре знаєте про це рішення. За твердженням офіційного представника МЗС Росії Захарової, друзі, це офіційна інформація, це не важливо, що її озвучує речниця МЗС, але це справді дуже важливо. Так от, обмеження руху нібито завдасть шкоди міжнародним партнерам Польщі та вдарить по бізнесу самої республіки. І далі вона говорить, польська влада проігнорувала жест доброї волі. Ну, щось мені нагадує. Жест доброї волі Москви і Мінська, які нібито перенесли частину маневрів подалі від кордону та скоротили чисельність військ і техніки. І в МЗС стверджують, що закриття кордону свідчить про курс Варшави на ескалацію напруженості в Європі.
Ну, я розцінюю таку заяву як явну погрозу Польщі і анонс про наступний удар. Мовляв, тепер ви отримаєте ще більше. Ну, звісно, будемо дивитися, що буде далі. Поки що Польща проігнорувала заклик російського МЗС, перекрила кордони з Білорусі, включно з автомобільним та залізничним сполученням, що вважає абсолютно правильним. Для легкових автомобілів закриті перехід Тирасполь-Брест, для вантажівок Кукурики-Козловичі також зупинено рух на трьох залізничних переходах, що використовувалися для вантажних перевезень. Це абсолютно логічно і правильно. В той же час у поляки також роблять нові коментарі, які свідчать про те, що вони адекватно оцінюють загрози, які йдуть з боку Росії, але якщо раніше це мовилося закулісно, мовчки, то тепер це публічно. Про що йдеться? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який, до речі, прибув сьогодні до Києва, друзі, тому хто в столиці, враховуйте те, що буде рух обмежено, особливо в центрі міста, заявив вчора, що настав час, коли Трамп має зрозуміти, що Путін з нього глузує, але Трамп цього не розуміє, навпаки, він підігрує Путіну, на жаль. І каже, я думаю, що настав слушний час, аби Трамп зрозумів, що Путін глузує з нього, і замість припинення вогню та серйозних мирних переговорів Путін розгортає дедалі більше наступів, це не помилка. Спочатку проти України, а тепер і проти НАТО. Фактично, сьогодні очільник закордонного відомства країни НАТО говорить про те, що Росія б'є по НАТО. Це те, про що ми з вами, друзі, говорили тут на каналі впродовж вже не одного року, що очікуємо удару Росії по країні НАТО. Багато хто в це не вірив, але це стало реальністю. Ну, певне, Трамп і досі в це не вірить. І далі Сікорський додав: також я сподіваюся, що зрештою ми отримаємо серію скоординованих кроків, які змусили президента Путіна зрозуміти, цей екзотичний проект відновлення Російської імперії не матиме успіху. Ну а для цього треба європейцям об'єднатися. Тут Лукашенко не те, що правий, а говорить про те, що європейці справді не об'єднані. Якщо будуть діяти разом, то це буде набагато краще. І певні такі вже маркери є. Туск також заявив, учора, до речі, проходило там засідання Ради національної безпеки Польщі. Під час засідання заявив, що Польща домовилася про зустріч із українською стороною і буде працювати разом з Україною для максимальної оборони від російських дронів. Коли вчора Reuters писала про те, що тепер ми будемо навчати поляків в Україні збивати дрони, окремі колеги мої скептично до цього ставилися і говорили, що це все маячня. Ну, як ви бачите, тепер влада Польщі підтверджує цю інформацію і каже Туск, ми також будемо співпрацювати з Україною в створенні максимально ефективної оборони від дронів. Ми домовилися про зустріч у найближчі години для обговорення та обміну досвідом. Я думаю, що якраз через це тут і знаходиться Сікорський. Ну, звісно, логічно було б, що був тут міністр оборони, я думаю, що це питання часу. І також Туск сказав ще одну дуже важливу річ, яка стосується так званого аналізу соціологічною польською групою думок і коментарів поляків після удару Росії по території Польщі, в яких вони звинувачували Україну.
Тоді 38% поляків, так показав аналіз, це на соціологічне опитування, говорили про те, що це ми винні в цьому. І Туск каже, що це маніпуляція і дезінформація. Так не було і так не є, і так не повинно бути. І говорить, що за цим і за вторгненням стоїть Росія, і не Україна вина в тому, що Росія б'є по території Польщі. Тому тут добре, що така заява від Туска пролунала.